Так, привіт.
Мгм.
Привіт.
Вітаємо.
Що ви, хто ви, що ви за команда? Представтеся, будь ласка.
Ми команда Три Єгори.
Отак склалося історично.
Бо ми Єгори і нас три.
Да, і
Так.
Що, що логічно.
прекрасно.
Е, що, як вам підготовка, як вам е, гра взагалі, як ви, чого ви, чого ви очікуєте?
Ну, гра нам ніяка, її ще не було, по-перше.
А чого очікуєте?
А, а чого це?
Е, Очікуємо цікавої гри. Це один з тих небагатьох випадків, коли дійсно цікаво було готувати тезу.
А ще іронічно, дуже іронічно.
Угу.
Ну, але так, про це вже на андеграунді, мабуть, або на афтепаті якось розповімо, чому іронічно.
Угу.
Так.
Ем, як вам ваша команда суперників, що ви про них думаєте?
Да? А вони поряд,
Гідні суперники.
А гідні суперники.
вони поряд, не, не, не треба, дуже буде нескромно. Але насправді, але насправді ми як задоволені грати з такою командою.
Ладно, окей.
Не в сенсі, що там слабкі, або ми там якісь сильні, або ми ще слабкі, а вони сильні, і буде нерівна гра. Навпаки, якраз паритет — це найголовніше, баланс.
Угу. Ясно. Ну, якщо ви хочете щось теж ще глядачам чи команді сказати перед грою, то можете.
Пам'ятайте, ми єдина команда, яка повністю відповідає своїй назві.
<laughs> Все, дякую.